Почнемо. Ми знаходимося з вами в нашому історико-краєзнавчому музеї, який був відкритий з нагоди десятиріччя відкриття нашої школи. Тут зібрано з ініціативи вчителів, дітьми і односельчанами на даний час двісті сорок вісім експонатів. двісті сорок з них є діючими, оригінали. Ну, музей має три відділи, навіть чотири. З глибини віків, оце з глибини віків у нас. Перше історичне повідомлення про село Тур"є, перша згадка, тисяча чотириста п'ятдесят шостий рік. Ну, але є основа, така підстава для того, що тут були навіть і стоянки первісних людей, бо ми на території якраз дуже унікальні речі є, знайдено крем'яні знаряддя праці. Просто навіть і далі е, палеоліт, і ще ранній навіть палеоліт. Е, дуже цікавим є, що і в нашій, в нашій стороні, мабуть, і проходили козаки, бо й знайшли козацьку люльку. І то причому дуже, знаєте, як оригінально, пасла корова, і корінь сосну вивернуло, через ту дірку перейшов корінь. Бачите, там вона навіть тріснута. <laughs> Унікальна річ, козацька люлька.
Унікальна річ, унікальна річ.
Далі тут у нас зібрано, ми мали е, документи різні, дуже унікальна річ, е, просто супер. Табір, ну, лист з концтабору Бухенвальд.
Угу.
Оригінальна марка Гітлера. Бачите?
Угу.
Мали, вони мали бланки готові, щоб, щоб писати, щоб
Вам передали парасольку.
Ага, то отець передав.
писати, щоб писати листи. Так, Куриляк Степан нам лишив спогади дуже цікаві, ну, політичний в'язень, який сидів разом у в'язниці із Левком Лук'яненком. На жаль, не мав можливості, не мав, видно, спонсорів, щоб надрукувати. Ну, саме так, не рукопис, а машин, машин, машинопис.
Угу. То рукописи, так? Так, як тоді. А ну, ну, відкрийте. Ага, це машин, машинопис. Угу.
Сидів разом з Левком Лук'яненком.
Угу. Ну, бачите.
Ну, ну, різніше.
Ну, десь я чув Куриляк взагалі Степан, та десь я якийсь, не пам'ятаю де, але десь в історії воно, десь воно.
Куриляк Степан. Так. <laughs> Дуже цінні. Тут у нас е, такі шкільне, старе приладдя, вже калямарниця. А то я не знаю, чи ви бачили таке, чи не бачили. То, знаєте, що це є?
Ні, не знаю. А дошка, дошка, а, зошит.
Зошит. То зошит.
Ага. То писати крейдою, а, рисиком, рисик такий.
То рисиком писали, не, рисик такий був спеціальний, і потім рукавом раз, витер дуже добре було, помилку шаг, витер все.
І витирали. Витери, ще каже. <laughs>
Ну, тут далі продовження, тут у нас буде в другому відділі е, таке продовження е, побут, так.
Угу. Побут, побут, побут.
Тут народний промисел такий, ну, навіть не промисел, я б сказав, а е, мистецтво.
Ужиткове мистецтво, так, якби?
Е, е, зібрані рушники дуже, дуже старі, дуже давні.
Старі, так. Угу.
І сорочки. Одна сорочка десь тут я була закопана, я без окулярів. Е, а, оця сорочка була під час війни закопана, чомусь схована так, в землю була закопана.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.
Тут, видно, якусь до вистави взяли, комусь треба було.
Ага, ясно, так, так.
Е, так. Тут,
тридцять дев'ятий, тридцять другий. Так, цікаво.
тут е, повсякденний такий одяг, то святкова святка, то кожух був, але нам міль трошки його об'їв. А це святковий е, костюм.
тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
А, а, це, це святковий костюм. Це килимок такий дуже, бачите, е, козак коня напував, дівча воду брала, козак заспівав, дів, дівча заплакала. <laughs> Отаке.
Оригінально, оригінально.
А тут, щоб не було такого, знаєте, бо в нас було на пам'ятнику написано, що загинули на фронтах Великої Вітчизняної і загинули оте, що ми читали, від рук буржуазних націоналістів.
Угу, угу.
І тут сім'я Шалапатів загинула від ен ка ве дистів, а списали її на е, наших хлопців з лісу. Е, ми зробили таку стелу пам'яті, взяли салфетки, вишивали з цього обійстя, де вони там мешкали, грудочку землі, цю пачечку, поделочку з сірників зробили таку пам'ять.
Угу. Землі. Угу, угу. Ага. Оригінально, оригінально.
І тут такі речі, що, ну, засвідчують.
То ви зібрали суто по селі Тур'я чи десь ще навколишнє?
Так, по, ні, по селі Тур'я, по нашій сільраді.
Суто по, по вашій сільраді. Ага, ага.
Отаке то.
Так, оригінально, добре, добре.
А тут ми зробили так, щоб нікого не ображати всі, бо вони загинули всі в роки війни.
Угу. Так, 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 не знаю.
І не розберешся, хто як.
Так, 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 так.
А то такі унікальні знахідки в землі, зброя та те, що приналежно до, до війни. До війни.
Угу.
Ми знаходимося в другому відділі, де є ремесло рідного краю, е, ну, ремесло рідного краю і сучасне. Сучасне, започатковано таку, знаєте, вишивку випускниками, які випускаються і лишають про згадку про себе рушники, рушники своїми іменами.
Угу. Угу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по, по останній своїми іменами.
Так далі. Дуже, дуже то таке ми започаткували і вже кажуть, що в районі ще деякі школи взяли таке.
Є, на Новосілках є таке, я бачу, на Новосілецькій школі є.
Бачите? Бо то у нас вже бачите, а то у нас вже бачите скільки, от тут забрали відшивати, то ще повісять, бо забрали, вони не хочуть, щоб було одинаково, копіювати не хочуть.
І в Ракобовтах бачив. Так, так. Ага, то що тут є дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі перший. Ага, ну, ну, да, так.
Тут от той віз нам подарували двоє стареньких. Він був дуже великий майстер, той чоловік. То він сам той віз робив.
Угу.
І зі старенькою привезли, самі склали, ще й тут сфотографувалися.
Ага.
<laughs> На фоні цього воза дуже були цікаві люди і прожили дуже багато. Дід прожив дев'яносто сім років.
Ну, бачите, Бог їм дав за те, що вони такі були.
Так. І ті жорна він сконструював у війну. Це не просто такі жорна, знаєте, трошки, а то є механічне.
На двох людей, на дві корби, так?
Ну, механічне, бачите? Він від танка взяв якийсь, знаєте, то, і сконструював такий тут то ківш, засипаєш, там вилітає.
Угу. Ага.
Тут засипаєш, тут воно швидко мололо.
Засипаєш зразу.
То не, бо то такі звичайні жорна.
Ага, так, а, так, вручну. А тут вже трошки механізовано.
А то механізовано.
Так.
То ніхто багато не знає, що то таке.
Ага.
А то є верстат робити колеса. Дерев'яний. Бачите? Тут, тут, тут звін пхати, там все, все, дерев'яні колеса робити верстат. Це так само він дав, той чоловік нам.
Угу. Ну і, напевно, той обруч металевий, теж він десь якимось чином його тут робив, правда?
Ну так, то ступа дерев'яна, ну, ми обробили, а, то, а воно далі черва живе.
Якимось чином?
То диван, <laughs> ну то, то, то диван, то диван.
Так, то диван, то, <laughs> то диван.
Тут у нас глечики побутові, тут цікавий глечик, я не знаю, як треба довгань, як буде Петро.
Ага, Довгані, той, що в гімназії Петро Михайлович.
Ну, Петро Михайлович, то наш мій приятель добрий.
Ага.
Треба показати, бо мені здається, що то є е, трипільська культура.
Ага.
По-моєму, то є трипільська культура. Я так дивився, ви знаєте, у книжці, що це є орнамент трипільської культури.
Угу.
З Гутиська, на Гутиську знайшли і з Гутиська нам принесли. Ну, тут такий куточок, інтер'єр ніби е, кімнати.
Так.
Е, ну, початку, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, бо завжди в хаті був <laughs> верстат ткацький.
Так. Верстат ткацький.
Ткацький верстат. Е, ну, <laughs> на ньому вже, ну так, на ньому вже, напевно, то там сідали, то сідали, ногами перебирали.
І колиска, і колиска, так?
Тут як приїхала одна з Тисмениці, не знаю, чи пані Катерина живе, то якраз сестра Куриляка, mm-hmm. бо їх тут не приписували, і вона в Тисмениці була. І вона сіла тут, ногами почала перебирати, ви знаєте, їй щось зробилося.
Недобре. Вона згадала, як то було, і їй стало так трошки неприємно.
Так. Стало погано.
От.
Так.
То у нас був палац на Синичові, польський палац був.
Угу.
То не знаю, хто то дав, але то забрали колись з того палацу і тепер дали антиквару.
Угу, угу.
Дали до школи.
Добре, добре.
<laughs> Віддали до школи. Ну, а тут, ну, наші, оці, я казав, стенди, що написано коротко про бондарів наших, хто майстрів, хто плів зі соломи, хто займався ткацтвом, хто займався ткацтвом, ми так зібрали то. А тут є так само унікальні от речі, е, різні е, бочки, самі довбанки. Все довбанки, немає ні одної, щоб була там, ну, тут трошки, але це все одно довбанка, то для того, то з того сіяли, то сівенька.
Угу.
То сіяли. То дерев'яна сівенька вішали, а то е, сівенька плетена. Сівенька плетена. То гребінці, щоб е, чесати вовну з овець.
Угу.
То так само дуже майстерна робота, щоб то зробити такий гребінець.
Так, і щоб воно було таке відповідне, пружне і, і не, не зламалося, і,
А, так. А, а то так само оці о кріселка з того палацу, то їхні діти мали ляльки, і е, біля ляльок мали такі
і бавилися, бавилися. Угу. Так, оригінально, оригінально.
<laughs> забавки. О.
Оригінально.
То оберіг. Оберіг. Часом так діти сюди зайдуть, то трошки. То нам подарував бубна і цимбали, подарував такий був у нас музикант, Іван Сподарик, подарував, а мені тут цимбали. Так, грай. Ну, настроювати треба.
Ну так, так. Треба музикантом бути, щоб знати, що як.
Треба, треба настроїти, треба настроїти. То комп'ютер колишній.
Так, комп'ютер, так, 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 так. Мало хто пам'ятає, але, але то арифмометр, так, так.
Ну, арифмометр, так? Ну, то мали в конторах, то мали таке.
Так, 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 так.
О, отаке у нас, отаке.
О, то, між іншим, ваза така мого дитинства. То ваза.
Ага, то...
Я колись теж вирізував в віці десь так дванадцять-тринадцять років таку вазу.
Ага. А ви звідки самі?
Я Старомлятина.
З Старомля.
Старомлятина, так.
Бо мій брат вчив трудове, то я красно.
Та була така книжка, така ціла альбом такий був.
Я знаю, знаю, така, така жовто так на
Ось, та, жовта така, так, так.
іноземної мови. Ну там, що цікаво, <laughs> прапор, скажімо, це ж німецький прапор, але він привезений і подарований німцям. Приятелі тут мої сусіди, він служив разом з Рудольфом Вернером такий. І він виїхав в Німеччину в дев'яносто другому році чи в дев'яносто третьому році, але зв'язки підтримували, вони часом тепер щось не приїжджали. Такий часом не приїжджає. Приїжджали, то вони нам подарували прапор, подарували ті такі гарні, бачите, якісь по місяцях е, Тарілочки, е, подарували багато книжок е, німецьких, такі звідти попривозили.
Угу.
Бачите, все, все, все німецьке, то так, що вони до, до цього.
Угу.
А, а.
А в школі діти вчать німецьку мову?
Вчать німецьку і англійську.
А, то то якраз добре для, добре для, для розвитку.
Німецьку і англійську вчать. Карти привезли свої. То карти то звідси, вони звідси привезли.
Угу. Угу.
Бо я тут подорожував по Німеччині, я тут вже той край так вчив по карті трохи, але ще в тій демократичній я був.